Дії польських аграріїв, які зараз блокують пункт перетину Медика Шегині. Власне, як повідомили в Д П С У, як, як повідомили в Д П С У, от польська сторона повідомила попередньо причина протесту блокування – це низькі ціни на збут зернової продукції.
Ну, вже припинили, вже так. Ну, нелогічно, да? Це, знаєте, виглядає так, що в будь-якій незрозумілій ситуації виходять на кордон, блокують перетини між Україною і Польщею для того, щоб з'ясувати свої стосунки безпосередньо всередині Польщі і з'ясування конкретних вимог, які стоять перед польськими виробниками і польським урядом, який має задовольнити їхні попит, їхні, їхні пропозиції, їхні завдання, які вони формують перед Кабінетом міністрів України. Сьогоднішня ціна всередині Польщі, вона ніяким чином не залежна від України, тому що, а ви ж пам'ятаєте, буквально там пару тижнів тому була інформація про те, що польські експортери, які там продавали українське зерно, яке імпортувалося через морські порти Польщі, сьогодні завдаються, зазнають збитків, тому що перестала їхати українська продовольча група, відповідно, вони несуть колосальні збитки. Тобто українського зерна всередині Польщі немає. Те, що відбувається тенденція цін зниження, то це фактор біржовий, тому що зараз іде пік реалізації виробництва в світі безпосередньо зернової групи, як в Україні, так і такої країни-агресора, як Росія, яка а за рахунок великих об'ємів постачає зараз їх на ринок, і ціни починають опускатися. Тому а в даному контексті це, знову ж таки, негативна історія. Станом на шістнадцяту годину вони вже припинили ці мітинги, в них взагалі по закону це пункти перетину визначені як критично важливими для економіки країни, будь-які протести і перекриття там заборонені. Тому я думаю, що, знову ж таки, це більше політика, яка сьогодні буде відбуватися між новообраним президентом, який представляє одну політичну силу, і Кабінетом міністрів, який представляє іншу політичну силу. А ті, хто мітингує, ми знаємо, до якої політичної сили вони відносяться.